Друзі, по чому оприділяється, чи людина сьогодні в наш час є спасеною? По чому? Як ми можемо сказати, що ось ця людина спасена, ця не спасена? По наявності Духа Святого в ній. Не буду багато місць Писання піднімати, скажу лише хоча б оце місце, де сказано, що «а коли хто не має Духа Божого, той не його». Тобто, щоби спастися, обов'язково потрібно прийняти Святого Духа в своє серце. І саме цей Дух викрикує в нас «Авва Отче», що ми діти Божі, а якщо діти, то й спадкоємці. Отож, друзі, сьогодні, в наш час, після смерті Ісуса Христа, люди спасені – це ті люди, які вміщають в себе Святого Духа. Цей Святий Дух, який з'єднується з нашим Духом в одне ціле, він робить з нашого духа нове творіння, тобто робить нового чоловіка. Ми з Богом з'єднуємося в один, стаємо одним духом і стаємо новим творивом, і тому ми йдемо на небо. Друзі, а яким чином люди спасалися в Старому Заповіті? Чи знаєте, що в Старому Заповіті люди також спасалися? Так, небо було закрите, оскільки ніщо нечисте не могло увійти на небеса. Люди йшли в землю, в землі було лоно Авраамове, і було пекло, тобто між ними була велика безодня, що ми можемо побачити в історії про багача і Лазаря. А яким чином оприділялося, хто йде на лоно Авраамове, а хто йде в саме пекло? Тоді ж, друзі, не приймали ще Духа Святого, тоді ще люди не йшли на небеса. А по чому можна було оприділити, що та людина йшла на лоно Авраамове, а та людина йшла в пекло? По чому можна було оприділити, хто спасений, а хто не спасений? Друзі, оприділялося по вірі. Саме віра була оцим лакмусовим папірцем, ось цим фактором, чи людина йде на спасіння, на лоно Авраамове і буде чекати потім небес, чи вона буде горіти вічно у вогні. Отож, друзі, два місця Писання просто скажу, цих місць є дуже багато, але тільки два. Буття 15:6. «І вірував Авраам Господові, і він залічив йому те в праведність». Отож, друзі, праведність була по вірі, так як і сьогодні. Але сьогодні ми через віру приймаємо Духа Святого в своє серце, а в Старому Заповіті Духа Святого ще не приймали. Але віра була в серці людини. Отож, Авраам, він увірував, і це було залічено йому в праведність. Він не міг ще піти на небо, оскільки ще були гріхи, за яких потрібно було заплатити Христу. І потім Христос спустився на лоно Авраамове і забрав цих полонених, які чекали, коли буде заплачено за гріхи. Він їх забрав із землі, підняв їх на небеса. Так, друзі, Направду, віруючі люди, праведники, вони жили на землі. Ті, які помирали, вони знаходилися в землі, під землею. Про це говорить також Самуїл, який після смерті, пам'ятаєте, коли ворожка викликала духа Самуїла, написано, що він вийшов з землі, Самуїл піднявся з землі. Тобто праведники по вірі, вони знаходилися, ну, можна сказати, жили, продовжували перебування, продовжували жити саме в землі. Там було життя. Як це було, поняття не маю, друзі. Але я розумію, що це знаходилося десь у землі. І там була вода, оскільки в історії про багача і Лазаря багач просив Авраама, щоб той послав Лазаря, щоб той прохолодив свій палець у воді. Тобто там була вода, щоб він намочив свій палець, перепрошую, і прохолодив язика багачеві. Тобто там на лоні Авраамовому була вода. І ще одне місце, яке говорить також про те, що в Старому Заповіті спасалися вірою, повторення закону, 32 розділ, 20 вірш. Та й сказав: лице я своє заховаю від них, і побачу, який їх кінець, бо вони покоління розбещене, діти, що в них нема віри. Отож, друзі, наявність віри в серці людини в Старому Заповіті означала спасіння. Будьте благословені. Амінь.